Вибачте, Резніков пустопорожній балабол. Він був ніяким міністром з окупованих територій, він був ніяким міністром оборони. Абсолютно порожнеча. І робити такі гучні заяви його, ну, фактично примушувала посада. На той момент треба було вішати лакшину. А чого варті фото в броніку і в касці на Берестейському проспекті на мосту. Герой! Льоха, Льоха, герой. Хоча, ну, який там герой, там, десь гупне, обісреться на, на дві секунди. Тому нічого дивного в цьому. Ну, влада, взагалі будь-яка влада, вона в той чи іншій мірі, звісно річ, схильна прибільшувати, я би так сказав, свої досягнення, свої здобутки, вихваляти сама себе.